Доброго дня, любі друзі! Сьогодні 14 серпня. Хочу представити вам такий цікавий сорт персика, як Азоріт пізній. Він попав до мене з такою назвою. Що я хочу сказати? В цьому році все поспіває неділі на дві раніше. І от він, можна сказати, що він починає поспівати. Деякі плоди тверді, деякі вже падають. Ну, тверді, плоди доволі такі масивні, великі. Тобто він чимось похожий на PF23, тому що він теж десь примерно в це время поспіває. Теж деякі. Ось такі плодяки, ну реально грам по 300, які заслуговують уваги. Я б ніколи цей сорт, можливо, не знімав, а можливо знімав. Ну. А в цьому році ось я вирішив його зняти, тому що достойний сорт, гарний по смаку, гарний по товарним якостям, гарний по окрасці, гарний. Ну, тобто нема до нього претензій. Як і всі, в принципі, персики падають і гніють, це в них норма. Але по товарним якостям, по розміру він дуже гарний. Зараз, можливо, я піду покажу ще Фіделію. Просили мене люди. А можливо, це в другому відео. Мабуть, мабуть, зніму за Фіделію в другому відео. Ну, скажу так, що оцей сорт, ось дивіться, ось, він гниє того, що його починають їсти мошки. Ось мошки починають їсти, а вони фігні не гризуть. Вони вибирають саме смачне. І, скажімо так, і потім воно починає гнити. Ну, що я можу сказати? Дуже достойний сорт. Кому потрібні живці, звертайтеся. І, в принципі, він поспівав би десь на неділю на дві пізніше. Поэтому Азоріт пізній до вашої уваги. З вами був Сергій Манжуков. Здоров'я вам і вашим садам. Всього найкращого. До нових зустрічей.